Всім привіт! З вами Хімік. І сьогодні в мене буде на перебор і відпайку контакти. Тут в мене кілограм і шістсот грам разом з підложкою. О, дивіться. Всякі різні, як і величезні, такі. Ну тут і, і на мідній основі, і срібні контакти є. І мідь на сріблі. Зараз переберу та й будемо відпаювати. Побачимо, скільки вийде з кілограма шістсот грамів срібних контактів і на міді. Отака получилась кількість різних контактів. Так, покажу, це я за три дні розбирав автомати, реле і так далі. Ну, там, крім реле і автоматів, нічого не було. Так що за три дні скільки надлубав. Тепер сортую і буду відпаювати. Спочатку перероблю срібні контакти, а потім буду переробляти на мідній основі. Посортував. Так, основний матеріал, там, де срібло просто припаяне, вийшло один кілограм і дванадцять грам. Отакі контакти дуже тяжко відпаяти, так як дуже велика основа. Добре, що їх тільки чотири в мене. Такі ще болтики з срібними напайками є. Ну, а тут такі всякі різні. Потім получились з реле п'ятдесят один грам. Вони тоненькі, там срібло на міді, це я буду колись переробляти віддільно. Потім ось такі ще получились контакти сто п'ятдесят сім грам двохсторонні. Закльопано з цієї сторони. Там ще є отакі, отакі срібні, а тут теж заклепано з другої сторони. Їх якось теж треба буде мучити, але це не зараз. І отакі ще небагато, триста двадцять грам срібло на міді з автоматів.
Так що якось так. Значить, це, це і це я буду переробляти колись пізніше, так як мені треба зараз переробити цей основний матеріал для того, щоб закупити нову партію автоматів і всяких приборів, щоб було за що купити нову партію. А то будемо робити потім колись. Так що що, відпаюю я ці всі контакти з кілограма. Побачимо, скільки вийде срібла. Самі дрібні контакти відпаяв. Цілу годину відпаював, а вийшло з маленьких от така кількість така. Це все з маленьких. А тепер самий цинус. Починаємо отак, щоб відпаюю поки бокові, потім середні ці грубеляцькі. Це такі болтики з срібною напайкою. І потім самий жир. От такі самі круті контакти. Як палець майже. І такі самий жирок оставив на кінець. І потім зважимо всі і побачимо, скільки вийде з кілограма було з латунью. Побачимо, скільки буде чистого срібла контактного. Так, і великий відпаяв. Така кількість. З болтів ніяк не вийшло відпаяти. Срібло плавиться, а з заліза не злазить. Буду якось болгаркою, напевно, відрізати. Один великий контакт, як стрельнув, то капець, тільки один зірвався. Чомусь так. Хм. Так, важу і ділю на магнітний магніт. Так, ось з маленьких, ось з великих. Тепер важимо. Тут двадцять дев'ять грам, дев'яносто два. Ну, в принципі, я на сто грам і розраховував. Вийшло трошки менше. Але як ті болти ще відплавив би, то якраз було б сто грам. дев'яносто два з половиною грами з кілограма майже. Коротше, десять процентів виход получається. В принципі, результат мене порадував. Це магнітні, трошки тільки, а це все не магніт. Магнітне майже десять грам.
І не магнітна. вісімдесят три майже. Ну, якось так. Психанув я все-таки і вирішив вчора розчинити з вісьми вечора до першої години ночі розчиняв все. Всі ці контакти. Жовтий розчин — це зрізав болти і розчинив разом з залізом. Так, там розчинив вже осадку. Зараз буду промивати кип'ятком. Коротше, ось листок, який я вчора переробив. Позолота — це в мене було ще ювелірка, срібло в позолоті. Вирішив ще зробити. Оці тільки ще не переробив. Ці і ці. Ось вони. Навіть один вже шматочок сплавив. Вийшло шість грам. А ось ця позолота ще вийшла. Щось там ще буде. Коротше, зараз промиваю кипятком, сушу та й будемо плавити. Значить, зараз ставлю розчиняти ще ці контакти. Тут виходить сорок п'ять грам, якщо не помиляюсь. Ці розчиняються, а цим буду займатися, щоб все зразу робити. Все відчистив, прокип'ятив в соляній кислоті ще, в електроліті, три рази в дистильованій воді. Прочистив, одна партія сушиться вже. І на свій страх і риск поставив сушити ще в одну фіговину. Зараз покажу ще одну партію. Ось. Поставив в тарілку. Не знаю, чи вона видерже, чи трісне, але вже немає куди класти сушити, та й довго чекати. Та й хочу все заодно висушити. Ну все, сплавлю та й покажу результат. Поки остиває горілка, покажу, як, скільки ще мені осталось переплавити. Таких одна таблетка розвалилась. Коротше, ще вісім, дванадцять штук. А це вже вийшло наплавити.
Ну що, доплавлюю і показую результат всього. Так, робота зроблена. Показую результат. Пішло в мене на плавку срібла два газових балони. Плавив майже три години. Так, і ще бонус, який мені з позолоти вийшло. Отака малесенька бусинка золотенька. Десь на нуль цілих одна десята грами. Так, тепер важимо контакти. Тобто контакти, кажу. Злитки. Почистив від бури вже. дев'яносто вісім з половиною грам. Тепер показую, що я переробляв. Читати не буду. Контакти на болтах, це вони були з залізним, коротше, з залізною херньою, а зверху контактик. Різьбу я відрізав, тільки верхні були залізки. Так, разом в мене вийшло сто двадцять сім з половиною грам на переробку. Вийшло дев'яносто вісім з половиною грам. Вихід получився зі всього сімдесят сім відсотків. Так що якось так. Так що зараз везу клієнту срібло і по дорозі назад заїжджаю за новою партією автоматів. До побачення на каналі.